Друзі, привіт! Підлога під ключ, паркетчик на зв'язку. Дивіться, знову ми маємо плачевну історію <clears throat> з горе-будівельниками. Зробили людині криву стяжку і на цю криву стяжку положили вініл, вінілову підлогу. Дороге підлогове покриття, до речі. Ось, ну і що, демонтувати? І пропали люди. Положили криво, взяли за заливку цю свою криву, положили і пропали. Гроші взяли і пропали. Шановні замовники, ну привикайте хоча б до якихось бумажних справ, де можна просто написати, хто він, що він, дані паспорту, телефони прораба чи телефон жінки, тобто, щоб було 2-3 телефона. І тоді можна якось хоча б бути впевненим, що горе-будівельник, якщо він горе-будівельник, далеко не втече, тоді можна хоча б якусь заяву написати. А так люди просто зникли, забрали речі, залишили ключ на вахті, на охороні і зникли. Все. Шукай вітра в полі. Так що тепер нам треба демонтувати цей клей. Тепер уже не вийде під лазерний рівень це все проливати, тому що там уже закладна плінтуса і радіатори закладені. Тобто ми вже що маємо, то маємо, але хоча б пообираємо, демонтуємо клей, оберемо бугри, зішліфуємо і ямочки підлиємо, щоб цей вініл не був хвилями і красиво, гарно виглядав. Вижмемо максимум, але ще раз кажу, будьте уважні, замовники, будьте уважні.